Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати тридцять першого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, коментуйте, як вам тур, а я розпочинаю. Валенсія приймала Севілью. Матч відкрив тур і пройшов у напруженій боротьбі. Валенсія більше володіла ініціативою і змогла реалізувати один свій момент у другому таймі. Севілія натискала наприкінці гри, але зрівняти рахунок не вдалося. Мальорка поїхала до Сосьєдада. Неочікуваний результат в Сан-Себастьяні. Гості діяли дисципліновано в обороні та скористались помилкою господарів. Один гол забили ще до перерви, другий після, холоднокровно реалізовувавши контратаку. Хетафе приймало Лас-Пальмас. Матч став драматичним для господарів. Вилучення на початку другого тайму зламало гру Хетафе. Лас-Пальмас цим скористався і забив тричі. Хетафе відкрив рахунок, але не втримав натиск у меншості. Еспаньол поїхав до Сельти. Еспаньол продовжує свою боротьбу за виживання, і цей матч був ключовим. Вони двічі влучили в обох таймах, а Сельта не змогла зібратися і створити щось серйозне біля воріт суперника. Леганес приймав Барселону. Барса не показала яскравої гри, але зробила мінімум. Здобула три пункти. Єдиний м'яч було забито на початку другого тайму, після чого каталонці контролювали гру, не даючи Леганесу шансів. І Леганес не перемагає вже п'ять матчів підряд. Осасуна грала з Жироною. Один з найбільш бойових матчів туру. Осасуна вийшла вперед, другий тайм пройшов під атакою каталонців, але Жирона пропустила вдруге. Гості відповіли на останніх хвилинах одним голом, мали натиск на завершальних хвилинах, але господарі витримали його. Осасуна здобула першу перемогу за десять матчів. Реал Мадрид поїхав до Алавеса. Це була справжня битва. Три червоні картки, багато боротьби. Обидві команди залишились меншості ще до перерви, а потім вилучення отримав і гравець Реалу. Але навіть у такій ситуації мадридці зуміли забити переможний гол та втримати перемогу. Мбаппе пропустить лише один матч після серйозного фолу над суперником. Бетіс приймає Вільяреал. Бетіс швидко відкрив рахунок, але Вільяреал не знітився. Гості відповіли двома м'ячами ще до перерви. В другому таймі зосередились на обороні, втримавши результат. Бетіс програє вперше за десять матчів. Атлетік Більбао приймав Райо Вальєкано. Атлетік влаштував справжнє шоу для своїх уболівальників. До перерви баски програвали нуль один, а після під шаленим натиском гравців Атлетика захист Райо посипався, пропустивши тричі у свої ворота, що дозволило здобути впевнену перемогу. Атлетік Мадрид з Реал Вальядолідом завершали тур. Найрезультативніший матч туру. Атлетіко домінував, але Вальядолід двічі знаходив відповідь. Та все ж таки матрасники сьогодні були на висоті, чотири забиті м'ячі та впевнена перемога на фініші туру. Вальядолід програє п'ять матчів підряд.
Перейдемо до статистики. Левандовський має двадцять п'ять голів, Ямаль одинадцять результативних передач. Турнірна таблиця зазнала таких змін. Від Іспанії в Лігу Європи наступного сезону вже кваліфікуються дві команди. Мальорка піднялась на восьме місце. В другій десятці відбулось більше змін. Севілля опустилась на дві сходинки вниз, піднявши Осасуну та Валенсію. Еспаньол обігнав Жирону, а Лас Пальмас обігнав Леганес. І до матчів тридцять другого туру. вісімнадцятого квітня Хетафе поїде до Еспаньола, дев'ятнадцятого квітня Райо прийме Валенсію, Барса зіграє з Сельтою, Атлетіко поїде до Лас Пальмаса, Мальорка зіграє з Леганесом. двадцятого квітня Вільяреал зіграє з Сосьєдадом, Вальядолід прийме Осасуну, Алавес поїде до Севільї, Реал Мадрид прийме Атлетік Більбао. Центральний матч туру. І Жирона зіграє з Бетісом двадцять першого квітня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!